Бюджетні 22 мільйони гривень, земля та матеріальна допомога у Рівному завершилось засідання міської ради. На ньому депутати розглянули майже 170 питань. На цей раз у сесійній залі не було чвар та суперечок. Як і за що голосували депутати, знає Павло Невесенко.
Початок роботи у сесійній залі Рівного розпочався з півторагодинним запізненням. Усе через роботу депутатських комісій. Потому депутати голосували за розподіл понад 22 мільйонів гривень від перевиконання міського бюджету. Зокрема, з цих коштів 3,5 мільйони підуть на відшкодування витрат за перевезення пільговиків у автобусах, мільйон на реконструкцію пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи, ще 1 мільйон задля капремонту ділянки на вулиці Кулика Гудачека. Однак Галина Кульчинська вирішила поцікавитись, як ідуть справи з реконструкцією ще одного об'єкта, якого не було в цьому списку – першої музичної школи Рівного.
Хочу просто принагідно запитати начальника УКБ, яка у нас ситуація з реконструкцією першої музичної школи. В лютому, колеги, ми виділили 10 мільйонів. Як зараз використовуються ці кошти, на якій стадії, щоб ми знову не опинилися в ситуації, що осінь пройшла, кошти не використані, незрозуміло, що відбувається.
Депутатці відповів начальник управління капітального будівництва Володимир Ляшук.
Підходимо до моменту визначення необхідних пріоритетних виконання робіт на даному об'єкті згідно того кошториса, який є після коригування. Тобто ми плануємо на початок червня вийти на виконання будівельних монтажних робіт.
Також в 22 мільйони гривень входять і 45 тисяч, які виплатила місту Білокриницька громада. Ці кошти як компенсація від сусідньої громади за відвідування дітьми садочків нашого міста. Олександр Третяк говорить, хоча й сума невелика, втім це вперше, коли якась громада виплатила компенсацію місту за те, що їхні діти навчаються у рівненських дошкільних закладах.
Шановні, давайте нормалізуємо наші взаємовідносини. І якщо ваші діти навчаються у нас в громаді, давайте ви як громада маєте сплачувати за них кошти. Тому ми звертались до них. Управління освіти має детальну інформацію, скільки дітей у нас таких потенційно може навчатися. Відповідно, я дав доручення, звернулись по громадах, і ось перші, так би мовити, результати громади зараз сплачують за навчання.
Також на сесії розглянули чимало земельних питань. Одне з таких – передача земельної ділянки в постійне користування Рівненському об'єднанню християн віри Євангельської, що на вулиці Василя Червонія.
Тротуар перед ними, і там прохідна пішохідна зона є, а стоянка облаштована, про яку мова йде, це збоку біля їхнього забору. Вони її обслуговують і Зовсім логічно, що вони можуть нею користуватися як постійно в користуванні.
Добре, прошу, колеги, голосуємо.
Також депутати проголосували за створення нових можливостей роботи рівненського ЦНАПу, так звану мультидисциплінарну бригаду.
Автомобіль щотижня у визначений період буде виїжджати до людей, які не мають можливості відвідувати ЦНАП. Мобільна група працівників ЦНАПу буде виїжджати на дім, так би мовити, і надавати послуги, які потребують ці люди. Також дуже класною ініціативою є впровадження продовження покращення сервісності. В пологовому будинку будемо також одразу з ЦНАПом, буде віддалене робоче місце ЦНАПу, де буде реєструватись уже мама з дитиною, з новонародженою дитиною з прив'язкою до народження в Рівному.
Сьогоднішнє засідання сесії було не таким, як зазвичай. Депутати не сперечалися і не сварилися через порядок денний та голосування за різноманітні потрібні їм питання. Цікаво, чи таке примирення міських обранців довго триватиме. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.